Багато людей страждає від безсоння під час обстрілів. Гучні звуки, шум, тривога, страх – це все змушує організм залишатись у бойовій готовності. Але є ті люди, котрі сплять так, ніби нічого не відбувається. І я одна із них. Я живу у фронтовому місті в Херсоні, і я не прокинулась, навіть коли два рази у мій дім було влучання. Це реакція адаптації. Мозок звикає до вибухів як до чогось буденного. Він просто ігнорує їх, не сприймаючи як реальну загрозу для того, щоб зберегти нервову систему людини. Організм ніби бере паузу для того, щоб зберегти сили до моменту, коли вони дійсно знадобляться. Зараз усі військові мене зрозуміють. Я два рази виїжджала із Херсону і доводилось ночувати у безпечних місцях, де не йдуть бойові дії. І що я вам скажу? Я не спала від слова зовсім. Бо мій мозок не розумів, що відбувається, де небезпека, де вибухи, щось не те. І ось що цікаво, коли ми бодрствуємо, тобто не спимо, наші реакції загострені до межі. І відчуття загострюються так, що крізь шум машин, гудіння, розмови людей я можу вловити щось ледь-ледь вловиме, настільки загострюється почуття. Шум змінюється, стається якимось не таким, і відчуття, що зараз щось станеться, ніби відчуваєш коливання вітру, і це стається. Багато військових відчувають подібне, повернувшись у мирні умови. Також вони не можуть, багато з них не можуть спати в абсолютній тиші, бо вона здається небезпечною, але у реальності просто мозк перебудувався під інші умови, під інший тип загрози. Але цей стан має як свої плюси, так і свої мінуси. Із плюсів: організм отримує відпочинок навіть у бойових умовах при повному хаосі. У критичний момент мозок вміє вимикати загострену чутливість до події. І відчуття небезпеки частіше приходить скоріше, ніж її можна почути чи побачити. Із мінусів: у нормальному житті сон може дуже-дуже довго потім адаптуватися до мирних умов. Це не просто про сон чи безсоння, це про те, як психіка вчиться адаптуватися у умовах війни, як вчиться виживати.